У спорткомплексі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулось відкриття галереї спортивної слави. Там зібрались представники спортивної громадськості області, провідні спортсмени та тренери. На довгоочікувану подію приїхав і голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Ідея створення галереї спортивної слави належить літописцю історії спортивної Житомирщини Іллі Павловичу Опанащуку і декану факультету фізичного виховання і спорту Тамарі Борисівні Кутек, яка разом з членами кафедр факультету здійснила мету всієї спортивної громадськості. Перерізали стрічку голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка і заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута. Тамара Кутек провела екскурсію для всіх присутніх, повідавши історію спорту Житомирщини за два останніх сторіччя.
Ідея створення галереї спортивної слави Житомирщини виникла ще багато років тому при житті Іллі Павловича Опанащука. Ілля Павлович Опанащук був не один раз в гостях на факультеті фізичного виховання і спорту і учасником багатьох спортивно-масових заходів. І після того, коли ми поспілкувалися, він відкрив секрет, що він майже все життя своє збирає інформацію, матеріали, фотографії і документальні матеріали, і його мрія, щоб все це залишилось на факультеті. Після цього ми в обговоренні прийшли до висновку, що бажано було б відкрити музей спортивної слави. І ось багато років, уже більше 10 років робота велася, ми намагалися відкрити ще раніше, але не завжди керівництво області могли відкрити галерею спортивної слави. Тому от, працювавши разом із спортсменами, тренерами і фахівцями галузі фізичної культури і спорту, в основі яких лягли матеріали, зібрані Іллі Павловича Опанащука, ми і відкрили галерею спортивної слави. Представлені експонати, особисті речі спортсменів – це сабля Михайла Лапутька, який був переможцем всесоюзних багатьох змагань, це тренер чемпіона світу Геннадія Чичура. Представлені експонати – це шипівка Валерія Скворцова, яку він подарував спортсмену Брумелю, який виграв потім олімпійське золото, і особисті речі спортсменів Інни Євсєєвої та Рустама Ахметова, які завжди мріяли віддати такі речі у галерею спортивної слави і з радістю підписали нам їх на зберігання. Це мрія багатьох поколінь, відкриття галереї спортивної слави і, звичайно, як мотивація щодо подальшої спортивної роботи, підвищення рівня професійної майстерності наших чемпіонів, факультетських, житомирських і обласних, які будуть дивитись і брати приклад для того, щоб бути також на вершині слави.
Кожен житель Житомирщини може прийти, але завчасно попередивши, щоб ми могли організувати цю екскурсію і навіть принести якісь експонати або матеріали, які можуть доповнити галерею спортивної слави.
В експозиції галереї представлені досягнення кращих спортсменів області, які брали участь в Олімпійських іграх, ставали чемпіонами Європи та світу, розміщені фотографії провідних тренерів, голів спортивних товариств, тих, хто докладав зусиль для розвитку спорту в області. Сергій Бубка був приємно вражений побаченим.
Дуже позитивне враження, тому що тут зібрана історія цього чудового краю, Житомирщині. Я впевнений, що молодь, яка сьогодні займається, прославляє свій рідний край, прославляє Україну, буде продовжувати, примножати. І хотілося бачити в майбутньому, щоб таких кімнат, як можливо, більше було. Це буде такий самий позитивний і необхідний вплив в розбудову спорту, олімпійського руху на Житомирщині. Коли ми знаємо свою історію, я впевнений, що буде дуже позитивна і гарна майбутня історія. Ми повинні виховувати нашу молодь, наших громадян, завжди пам'ятати історію. А тут дійсно сьогодні ми бачимо в цій галереї зібрана вся історія. Тому будуть успіхи, будуть нові перемоги, ми будемо пишатися героями Житомирщини.
Серед фотографій заслужених тренерів України в галереї спортивної слави є Костянтин Миколайович Щеглов, який у свої 82 роки є рекордсменом України серед ветеранів плавання, багаторазовим призером та переможцем міжнародних змагань.
В 2013 году я закончил тренерскую свою карьеру. И чтобы не скучать и активно продолжать спортивную деятельность, я занял ветеранским плаванием. Сначала участвовал в международных соревнованиях в городе Донецке, попробовал свои силы и сразу установил три рекорда Украины. После этого начал участвовать во всех соревнованиях среди ветеранов. 13-й год закончился тем, что я участвовал в чемпионате Европы и занял два призовых пятых места на дистанциях 100 и 200 метров брасс. Затем участвовал в чемпионате Португалии, выиграл, в чемпионате Швейцарии, в чемпионате Австрии, чемпионате Польши, чемпионате Венгрии. В этом году Участвовал в Кубке Европы в Будапеште, где завоевал три первых места. Недавно я возвратился с Франции, где участвовал в чемпионате Европы и там завоевал одну золотую и две серебряные медали. Я доволен тем, что в свои 82 года я не просто участвую в соревнованиях для статистики, а своей активной тренировочной работой выхожу на уровень, что ни с одних соревнований я не возвращаюсь без медалей. А этих медалей у меня уже более 60. Все чемпионаты и кубки Украины и все международные соревнования, которые проводятся за границей. Сейчас мы готовимся принять участие в чемпионате Польши, где я хочу установить новый рекорд Украины на дистанции 800 и 1500 метров вольным стилем. Я готовился в Ницце проплыть 1500 метров на открытой воде, но получилось так, что одновременно проводились соревнования и в бассейне, и на открытой воде, и поэтому пришлось что-то выбирать. Я выбрал 200 брасс, который и закончилась золотой медалью. На следующий год в Лондоне проводится чемпионат Европы. И вот мы уже сейчас начинаем думать о том, чтобы принять участие в чемпионате Европы в Лондоне. Я хотел бы, пользуясь случаем, пожелать всем думать о своем здоровье через спорт. Не только плавать, а бегать, играть в футбол, играть в волейбол, ходить на прогулки. То есть больше двигаться. Чем больше двигаться, чем больше активно проводить, в том числе время и в спорте, тем можно рассчитывать на хорошее здоровье и долголетие.
Експозицію галереї спортивної слави можуть відвідати усі бажаючі, які подадуть заявку в деканат факультету фізичного виховання і спорту. В приміщенні Житомирського телецентру відбувся відкритий чемпіонат області з бодібілдингу, менс, фізік та фітнес-бікіні. Змагання викликали неабиякий ажіотаж, тим більше, що в них взяли участь кращі спортсмени не лише Житомирщини, а й інших восьми областей. Житомирська федерація бодібілдингу та фітнесу постійно проводить такі змагання, завдяки чому у спортсменів як жінок, так і чоловіків є досить гарні результати і перспектива.
Ну, конечно, спортсменов стало намного больше. То есть каждый год мы, каждые полгода, вернее, проводим весной Кубок Полесья, а осенью мы проводим чемпионаты. Это уже третий турнир. И на первом у нас было до 30, потом до 40, и сейчас до 65 где-то. Каждый турнир растет количество. Ну, значит, это совместный труд. Конечно, основную работу я немножко взял на себя, потому что у меня сегодня, ну, секретарь выступает, то есть в категории, поэтому самому было немножко тяжело. Олег Антонович Малиновский, вице-президент мой, мы вместе работаем, очень хорошо помог. Также остальные спонсоры.
Чоловіки та жінки на сцені демонстрували міць своїх м'язів за підтримки вщент заповненого залу. Це було справжнє видовище. Чоловіки змагались у восьми категоріях.
Бодібілдинг чоловічий і фітнес жіночий на Житомирщині покращується. Покращується, тому що ми бачимо, що обласні змагання, які сьогодні відбуваються, на них приїжджає багато спортсменів з інших куточків нашої України, з інших областей. Що це говорить? Що дійсно призовий фонд і висвітлення в засобах масової інформації дає свій певний результат. Тому ми бачимо останні часи, що приїжджають до нас із Вінниці, із Чернігова спортсмени. Це в першу чергу. Це позитив, який, я кажу, що завдяки монотонній тяжкій роботі, будемо так казати, Федерації бодібілдингу, який очолює Віктор Шумінський. Він дійсно чоловік, ентузіаст, розумієте? Тому в першу чергу хочу зазначити, що завдяки спонсорам відбувається сьогодні турнір. Ви ж розумієте, це не комерційний турнір, тут гроші люди не заробляють. Тут люди приїжджають, фанати, тут завдяки спонсорам і уболівальникам проводиться цей турнір. Я хочу сказати, що бодібілдинг – це такий вид спорту, що будує тіло, своє тіло. Тому без тіла немає душі. Тому що тіло – це храм душі, розумієте, да? Тому я хочу зазначити, що бодібілдингом можна займатися і в 40, і в 50, і в 60. Зараз ведемо з Федерацією бодібілдингу України, щоб провести в 2018 році чемпіонат України саме в Житомирі. Тому працюємо над цим. Я розумію, що кошти повинні бути дуже великі, бо це вже рівень, самі розумієте. Але у нас перспектива є, тому що ми вже засвітились в Україні як Житомир, Житомирщина, такий, можна сказати, супер обласний турнір.
Члени журі визначали кращих у багатьох номінаціях. Серед них і житомирські спортсмени, які постійно вдосконалюють свою майстерність і мають перемоги на всеукраїнському рівні.
Є богатирі і на нашій поліській землі. В Новограді-Волинському зафіксовано рекорд України. Він же є наразі і світовим рекордом, який встановив Віктор Прокопенко. Він перетягнув 12 мікроавтобусів на відстань 21 метр 55 сантиметрів. На цей рекорд чекали мешканці Новограда-Волинського, які заздалегідь зібрались на вулиці, куди приїхали представники, що мають фіксувати рекорди. Здавалося б, неймовірно, навіть з місця зрушити таку зв'язку автобусів, навіть з водіями, але Віктору Прокопенку це вдалося. І так метр за метром рекордсмен перетягнув цю зв'язку на відстань 21 метр 55 сантиметрів. Фіксував новий рекорд навіть безпілотник і комісія з фіксації рекордів. Це вже третій рекорд Віктора, а на меті іще четвертий.
Неймовірно, але відчуваю велику радість, до якої ми довго готувалися. Перш за все, це дякую Олександру Куценку, який запросив мене на встановлення даного рекорду, а також всім своїм рідним, близьким, хто мене підтримав, всім глядачам, які прийшли, зібралися. Неймовірно, але відчувається дуже велика радість, незважаючи навіть ні на втому, ні на втомленість, а також я довольний, радий.
А впевнені, що були впевнені, що встановите?
Так, був впевнений, готувався до цього спеціально. І вибору не було не встановити. Навіщо було тоді б збирати людей, представників, якщо не впевнений в встановленні рекорду. У мене вже ця мрія з 2012 року, це коли Олександр Шепель, богатир з Білої Церкви, встановив рекорд, він протягнув 10 спринтерів на відстань до 20 метрів. Чесно кажучи, було важко в тому плані, що драбина, вона не була надійно зафіксована і вона тягнула мене в праву сторону постійно. Тобто навантаження було на одну сторону. А так, якщо тренуєшся, то воно не дуже важко. Тренувався в Житомирі в спортзалі «Плаза», там тренує мене мій тренер Олександр, спеціальні додаткові вправи, а також перетягування автобусів було. Автомобіля перетягування легкового на швидкість, на відстань. А як таких секретів немає. Як такої дієти в мене не було, я навпаки намагався їсти все і побільше, щоб набрати вагу. Адже я в 2012-му, коли тут встановлював рекорд, в мене була власна вага в районі 95 кг, на сьогоднішній день моя вага 105.
А який рекорд ви тоді встановили?
Я перетягував тоді автомобіль фуру. Одну фуру я тягнув на 25 метрів, на 50 метрів, перепрошую, і дві фури я тягнув на 25 метрів. Це було до Дня Незалежності України встановлювався даний рекорд.
В подальшому ще плануєте якісь нові рекорди?
Так, в подальшому я планую готуватись до встановлення більш цікавого рекорду. Я планую протягнути 20 вагонів від поїзда загальною вагою 440 тонн. В світі зафіксовано рекорд, два чоловіки тягнули 30 вагонів. Я один хочу 20 потягнути.
Тому будемо тренуватись, аби досягнути даної цілі.
Ідейним натхненником Віктора є його тренер, майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Олександр Дідовець, у якого теж за плечима декілька рекордів.
Це така визначна подія для Новоград-Волинського, тим більше таке свято, що сьогодні в нас потрійне свято. І День захисника України, і Покрова, і День козацтва українського. І Вітя цей рекорд присвятив всім цим трьом святам. І те, що цей рекорд відбувся, ми в цьому не сумнівалися, тому що була ретельна підготовка з його сторони. І те, що цей рекорд відбувся в Новограді-Волинському, це також нам приємно всім, що все-таки ще лишній раз доказує, що Новоград-Волинський був, є і буде спортивним містом не тільки в області, але і в Україні.
Віктора підтримували жителі Новограда-Волинського, вболівальники та одноклубники, з якими він тренується.
Вітя – це мій друг, от, я з ним разом дивився, як він готується. От, ми намагалися йому допомагати в цьому. І я дуже радий, що він все-таки встановив цей рекорд, і це доказує, що в Україні є такі козаки, герої.
Я приїхав з Житомира подивитись на це дійство, і воно дійсно вразило. Подивитись на цю колійку автобусів і просто думати, що то одна людина може взагалі здвинути з міста, а вже на 22 метри, то дуже вразило. І я дуже радий, що я приїхав таки, що потратив свій час з задоволенням. Видно, що на Україні козаки є і будуть, так?
Члени комісії, які зафіксували новий рекорд, вручили Віктору Прокопенку сертифікат щодо встановлення цього неймовірного рекорду.
Такий рекорд в Україні не встановлювався ще жодного разу. 12 мікроавтобусів в щіпці протягнуто на 21 метр 55 сантиметрів. Вірю, що цей рекорд буде триматися дуже довго через те, що поки що не бачу претендентів серед наших стронгменів, хто міг би побити такий рекорд. Нехай весь світ бачить, які могутні і сильні наші українські богатирі. Нехай весь світ бачить і боїться окупант ступати на нашу землю. Віктор Прокопенко є уособленням цієї сили богатирської, і не лише фізичної сили, а й сили духу. Тому що такий рекорд – це не лише сила фізична, це велика концентрація, ну, скажімо так, енергії для того, щоб зрушити з місця таку велику щіпку. І, знаєте, ще такий важливий момент. Я думаю, що ця енергія ще в тому рідному місці, де народився Віктор Прокопенко, також дала йому можливість встановити сьогодні новий рекорд України – тяга 12 мікроавтобусів на максимальну відстань із застосуванням драбини. Український стронгмен Віктор Прокопенко.
Было очень тяжело представить себе, что это будет возможно в нашем родном городе. Но мы верим в будущее в нашей страны и верим в будущее нашего города. И знаем, что не один Виктор, у нас очень много людей, не, скажем так, которым не безразлична жизнь нашего города. Мы уверены, что Виктор будет радовать нас еще не одним подобным рекордом. Давайте пожелаем всем ему в первую очередь здоровья и спортивных наград, новых достижений.
В Черняхівському районі на футбольному полі Селянщинського спортивного ліцею відбувся фінал змагань з футболу серед дівчат. Право змагатись в ньому вибороли команди Жадьківського колегіуму, Троковицького природничо-екологічного ліцею, Новопільської школи та Селянщинського спортивного ліцею. Погодні умови сприяли цього дня змаганням з футболу, і дівчата усіх навчальних закладів проявили себе повною мірою. Можливо, в майстерності вони поступаються юнакам, але азарту і бажання перемогти їм не займати. Тому і перемогли ті, хто найбільш цього прагнув. Кубок за перше місце в заліку спартакіади школярів Черняхівського району здобула дружня команда дівчат Троковицького природничо-екологічного ліцею.
Ми дуже довго до цього готувалися. Наша команда, як сказано, дуже найсильніша. Обійшли і Селянщину, і Новопіль, і Жадьків. Ми, як деякі з дівчатами випускниці, ми довго до цього готувалися. Ну і перемогли. Наш тренер дуже нас добре підготував. Тряківський Сергій Дмитрович, який зараз вважається для нас саме найкращий тренер Черняхівського району. Спорт – це для мене як друга мати.
Тобто ви мрієте про професію вчителя фізичної культури або тренера, так?
Так.
Дуже задоволені грою. Неочікувано була подача, чесне слово. Дуже емоції переповнюють, слов немає. <laughs> О. Командна гра була сьогодні, сильні суперники були. Ми дуже вдячні, що вони нам дозволили так виступити, показати себе з лучшої сторони. Завдячуємо цим нашому тренеру, Таракійському Сергію Дмитровичу.
В активі команди Новополя, незважаючи на результати інших команд, було більше очок, тому в підсумку вони завоювали срібні нагороди. Сьогодні ви здобули срібні нагороди, задоволені результатом?
Дуже задоволені. Ми перший раз друге місце зайняли саме з футболу.
Ну, як тренувалися, очікували, що від гри очікували?
Очікували першого місця, але ну, тренувалися. У нас Андрій Миколайович тренував, він дуже нам допомагає, і ми віримо в його, що він на наступний раз ми здобудемо перше місце.
А команда дівчат Селянчинського спортивного ліцею, хоча й зіграла в нічию з командою Троковичів, посіла лише третє місце.
На жаль, ми посіли третє місце. Ну, у нас все впереді, ми не будемо на цьому зупинятися, ми будемо працювати над собою і
Дійсно, іноді поразка навчає більше, ніж перемога, так?
Да.
Тобто це буде стимулом для того, щоб ви ще більше тренувалися і більше згуртовувались в команді, так?
Да.
А що головне в вашій команді, як ви вважаєте?
Підтримка і перемога.
Все це є у вас?
Да.
Значить, буде і перемога, так?
Да.
Команди дівчат виплеснули безліч емоцій на футбольному полі, проте всі вони є позитивними і залишаться у них на все життя.
Ну, сьогодні ми завершили районні змагання з футболу серед дівчат разом з відділом освіти селища міського типу Черняхів. Сьогодні в фіналі зустрілись чотири кращі команди Черняхівського району. Це команда Жадьківського колегіуму, Троковичського природничо-екологічного ліцею, Новопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів і Селянчинського спортивного ліцею. Ну, на голову сильніші були за всіх команда Селянчинського спортивного ліцею, але, як то кажуть, м'яч круглий, і сьогодні удача відвернулась від команди Селянчинського спортивного ліцею, хоча вона і більш змістовніше грали, краще грали, але помилка захисників, помилка воротаря призвела до того, що ми з командою Трокович зіграли в нічю, і це не дало можливість нам перемогти. Але є перспектива, адже сьогодні, в першу чергу, так як наше товариство «Колос» значну увагу приділяє розвитку спорту на селі, це сільські діти, талановиті діти, які разом сформують збірну команду Черняхівського району. І я думаю, сьогоднішня невдача Селянчинського спортивного ліцею тільки загартує їх, і в послідуючих роках вони будуть перемагати.
Всі переможці і призери футбольних баталій отримали нагороди, призи та медалі від відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації.
Ці змагання проходили протягом 2 місяців, тобто і вересень місяць, і жовтень місяць. Всі команди дуже серйозно, відповідально готувалися. І в минулому році, коли ми підводили підсумки, ми відзначали рівень майстерності наших дівчачих команд у всіх школах. А сьогодні я побачив, що і команда Троковицького природничо-екологічного ліцею, і команда Новопільської школи, і команда Жадьківського колегіуму, і Селянчинського спортивного ліцею, ну, дуже потужно готувалися до цих змагань і показали найкращу гру за всі останні 5 років.
Професійні свята відіграють неабияку роль в кожному трудовому колективі. Поза увагою відділу освіти Черняхівського району не залишається жоден працівник освітянської галузі. Цими днями водії відзначили професійне свято, і відділ освіти також вирішив відзначити кожного водія шкільного автобуса, адже вони кожного дня підвозять дітей, вчителів, персонал до своїх навчальних закладів і на всі спортивні змагання, а вони відбуваються щотижня. У відділі освіти кожного водія шкільного автобусу знають поіменно. Це справжній дружній колектив.
Це дуже надійні, відповідальні люди, від них дуже багато залежить. На сьогоднішній день вони підвозять 871 учня та 325 вчителів, які доїжджають на навчання та роботу до загальноосвітніх навчальних закладів, до шкільних навчальних закладів Черняхівського району. Ми маємо 12 автобусів і, ясно, від цих людей залежить, як буде проходити навчально-виховний процес. Я думаю, що протягом цих років ми підібрали дуже таких активних водіїв, тому що вони ремонтують автобуси самі, автобуси ніколи не простоюють, і якщо необхідно, навіть якщо автобус поламався, протягом дня, протягом доби вони його ремонтують, і на наступний день автобус виїжджає в рейс.
Водіям доводиться довозити дітей та вчителів іноді з 9 населених пунктів, і необхідно це зробити вчасно. Деякі з них мають вищу освіту, працювали педагогами.
Я за фахом теж вчитель російської мови та літератури, закінчив інститут, працював теж в середній школі, зараз гімназії, працював в району теж. От і вже 2 роки працюю в Черняхові вже водієм Троковської школи.
Ну, як себе відчуваєте на цьому робочому місці?
Ви знаєте, робота, скажімо так, водія тяжка, але, скажімо так, корисна для дітей, і мені подобається працювати в цьому колективі.
Більшість водіїв все життя за кермом, працювали в різних галузях, але вважають, що возити освітян – це найбільш почесно.
Працював і на маршрутках, працював і на дальнобої. Ну, Чорнобиль пройшов 6 місяців, відбехав у Чорнобилі ліквідатором. Ну, а зараз вожу дітей. Дітей возити дуже сложно. Ще колись при Союзі я возив на 53-му, по грязюці такої, були, пам'ятаю, лавки. Годів два я відвозив, 2,5, поки не отримали прогрес автобус. Так що я з дітьми зв'язаний дуже давно, звісно.
Працівники Черняхівського відділу освіти відзначили усіх водіїв, подарували їм квіти і знайшли можливість разом з профспілкою надати і матеріальну допомогу.
Від водіїв шкільних автобусів дуже багато залежить і весь навчальний процес. Наскільки діти вчасно будуть підвезені, наскільки вони будуть Згуртовані зранку водієм, тому що водій виконує з ними ще й роль вихователя. Від того залежить їхній настрій на цілий день. Це дуже надійні люди, які нехтують часто своїм особистим часом для того, щоб відремонтувати свій бойовий корабель, можна сказати і так. Вони завжди готові до праці, вони завжди професійно виконують свої обов'язки.
На урочистих зборах водії також мали можливість проявити свої таланти.
Два кольори мої, два кольори, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.